Всім привіт! А у нас рубрика «Життя українського біженця за кордоном» або «Як зекономити в Норвегії». Сьогодні на обзорі сумка Too Good To Go за 69 крон. Це приблизно десь 7 доларів. Так, поїхали. Перший. Пакет червоного буряка разом з морквою та норвезькою ріпою. Строк годності до 25-го. Дві буріто разом з куркою. Також два пакети моцарели. І, до речі, тут є, напевно, вийшла якась помилка. Вони вже його викинули до 25 грудня, до речі. Тобто ще один місяць воно буде строк годності у неї хороший. Веганські сосиски 425 грам. Також дві коробки веганських котлет. Так, у складі у них рисова мука, кольорова капуста та боби. Я не знаю, я ще не куштувала, але я гадаю, що це окей. Також салат з батату 300 грам. Який він, я не знаю, але він з копченою паприкою. Сир кисломолочний 160 грам. Рибні котлети 4 штучки. Загальною вагою десь приблизно, зараз знайдемо, десь 440 грам. Тобто по 110 грам одна. Пачка ветчини 110 грам. І це було просто вау, це як комплімент. <laughs> Три пакування риби. Оця 180 грам і ці дві по 400. Це лосось свіжий. Також така газіровка з манго. Тобто я ще 2 крони здам, за бутилку мені повернуть. Пакет естрагону свіжого. Також один пакет салату. Також він свіжий, він живий, нічого з ним поганого не сталося. Тобто він ще й смачний. Також одна булка разом з шинкою. Вона у нас також до сьогодні. 165 грам. Один пакет з булками з шоколадом, 4 штучки, 280 грамів. І вони м'які, все окей з ними. І одна буханка хліба чорного вагою, ну, приблизно 750 грам. Тобто, я думаю, що сьогодні у нас добрий улов. Їжа була куплена через додаток Too Good To Go, посилання на яке буде внизу під відео. І я думаю, що це робочий лайфхак, як можна зекономити гроші в Норвегії. Так що всім пока, дякую за перегляд.
Всім привіт! Не забувайте підписуватися на канал, це сильно допомагає йому рости, естественно, і творити більше відео. Зараз у мене пару днів трошки творчий кризис, на то є свої причини. Завтра в нас буде з вами поїздка, ну це в мене завтра, у вас вона буде чуть попозже, десь в неділю може побачите, якщо все хорошо. На каналі Родич буде, естественно, відео, побачите, куди я їду, зачем і що там ще з документами происходит, що будемо з вами делать. Всім удачі, всім пока. Ставте колокольчик, щоб не пропустити відео. І пишіть, що ви думаєте за таке. Це реальна економія денег, це вам не реклама, бо ви там думаєте, реклама якась. Ні, реальний спосіб, як можна зекономити гроші. Та риба стоїть примерно 220 цих норвежських крон, це 22 долара за кусочок. А вся сумка куплена за 70 чи за скільки, за 69, за 7 доларів. Економія на глаза. Работає тут, работає в Норвегії, і в Германії, напоминаю, там в Польщі брав, по всім странам работає. В Україні, к сожалению, вона не работає. Чого вона не работає, не можу знати. Продукти по-любому теж десь пропадають. Вот такі діла. Всім удачі, всім пока. Піду теж творити шедеври. Ну, салатик буду делать, не буду вам знімати салат самый обычный.